Вправа 725. Знайдіть значення виразу, попередньо згорнувши його у повний квадрат. Ну що, стартуємо наш вираз а у квадраті мінус 2а плюс 1. За формулою квадрата різниці ми можемо записати цей вираз як а у квадраті мінус 2, що множиться на а, і можна помножити на 1, і додати а1 можна записати як 1 у квадраті. Тоді це дорівнює. Отже, різниця квадратів, то ми пишемо а мінус 1 до квадрату. Вираз у нас є, а зараз потрібно знайти його значення, якщо спочатку а дорівнює 91, записуємо, то наш вираз а мінус 1 до квадрату буде дорівнювати, замість а пишемо 91, відняти 1, підносимо до квадрату, і це дорівнює. 91 мінус 1 це буде 90, а 90 до квадрату це 9, що множиться на 9, це 81. І 2 нулі це буде 8100. Далі, якщо а дорівнює мінус 19, записуємо, то наш вираз а мінус 1 до квадрату буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус 19, відняти 1 до квадрату. Це дорівнює. Це буде тоді мінус 20, мінус 19 відняти 1 до квадрату. Від'ємне число до квадрату це буде додатнім, а 2 на 2 – 4, і 2 нулі це буде 400. Є? Друге завдання 4m плюс 28m плюс 49. Записуємо 4m як 2m, що множиться на 2m, або 2m до квадрату додати. 28 це 2, що множиться. Один із множників у нас 2m. Потрібно ще на що помножити, щоб було 28, 2 на 24, ще потрібно помножити на 7. Так, додати. Ну і 49 запишемо як 7 у квадраті, 7, що множиться на 7. Це дорівнює. За формулою квадрата суми це можна записати як 2m плюс 7 до квадрату. Є? Далі, якщо m дорівнює мінус 3,5, записуємо, то наш вираз 2m плюс 7 до квадрату це дорівнює 2, що множиться. Отже, замість m пишемо мінус 3,5, так, і додати 7.
до квадрату. Це дорівнює. 2 помножити на 3, мінус 3,7 це буде мінус 7. То ми записуємо мінус 7 плюс 7 до квадрату. І це дорівнює. Переносимо. Мінус 7 плюс 7 це буде 0. 0 до квадрату це буде 0. Є. Наступне, якщо m дорівнює 0, записуємо, то наш вираз 2m плюс 7 до квадрату запишеться як 2, що множиться, замість m пишемо 0 і плюс 7 до квадрату. Це дорівнює. 2 помножити на 0 це буде 0. 0 плюс 7 це буде 7 у квадраті. А це 7 на 7 це 49. Значення нашого виразу це буде 49. Ну і третє завдання. 16х в квадраті мінус 40xy плюс 25y в квадраті. Записуємо 16х в квадраті це 4х, що множиться на 4х або 4х у квадраті. Відняти 2, що множиться, подвойний добуток. Перший вираз у нас 4х і що множиться. 2 помножити на 4х це буде 8х. І 8х потрібно помножити ще на 5. Це буде 40 і на y. Це буде 40xy. Додати 25y в квадраті. Це буде 25, 5, що множиться на 5. І ще є y. То це буде 5y до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. За формулою ми можемо записати це. <clears throat> Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. За формулою це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо, якщо це дорівнює 4х мінус 5y до квадрату. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу. Якщо х дорівнює 5, а y дорівнює 4. Записуємо, то наш вираз 4х мінус 5y у квадраті буде дорівнювати. У дужках пишемо 4, що множиться. Замість х пишемо 5, відняти 5, що множиться, а замість y пишемо 4. Все це до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, у дужках тоді буде 4 помножити на 5 це 20, відняти 5 на 4 це 20, і до квадрату це дорівнює. 20 мінус 20 це 0, а 0 у квадраті буде дорівнювати 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Знайдіть значення виразу, попередньо згорнувши його повний квадрат. В першому завданні записуємо, ми згорнули в повний квадрат, вийде а мінус 1 у квадраті. Ну а значення нашого виразу 8100 і 400. Є. В другому завданні ми вираз згорнули в квадрат, це буде 2m плюс 7 у квадраті. А значення цього виразу 0 і 49. Є. Ну і в третьому завданні ми згорнули вираз до квадрату, вийшло 4х мінус 5y до квадрату, а значення нашого виразу число 0. Є.